На Львівщині двадцятип'ятирічний чоловік завдав тілесних ушкоджень військовому на реабілітації та ще й знімав це на відео. У селі на Яворівщині двадцятип'ятирічний чоловік напав на сорокадворічного військового, який приїхав додому на час реабілітації через зауваження. Інцидент стався ввечері дванадцятого грудня. За даними правоохоронців, конфлікт почався в магазині. Військовий зробив зауваження товаришу нападника. Словесна перепалка продовжилася на вулиці і переросла в бійку. Нападник завдавав потерпілому тілесних ушкоджень, навіть коли той був на землі. А після цього знімав його на телефон, кепкуючи та запитуючи, як він почувається. Після нападу військовий зміг повернутися до магазину, і продавчиня викликала швидку допомогу. Медики діагностували у потерпілого субдуральний крововилив. Зараз він перебуває в реанімації. Нападника розшукали та повідомили про підозру у нанесенні тяжких тілесних ушкоджень. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. Досудове розслідування триває. Невдовзі суд обере підозрюваному запобіжний захід.